Відбувається така хвиля атаки на Віталія Портникова, журналіста, намагаються псувати його репутацію. І ти знаєш, за ці 3 роки майже війни я помітив, що це відбувається по одній і тій самій схемі. І тут дві складових. Перша, людина постійно говорить про державницькі позиції, про необхідність збереження держави української і має велике охоплення. Дві складових, все, на неї відбувається атака. Так було напередодні загибелі Да Вінчі, так було Дмитра Коцюбайла, так було з репутацією Валерія Маркуса, з Пташки Катерини Поліщук, з Азовсталі. І я думаю, що це все робиться під копірку. Що прикро, що часто ці атаки підтримують і українці, не лише боти. Я думаю, що це пов'язано з тим, що досить знервоване, травмоване, знесилене суспільство, і такі вкиди відбуваються. Як це на прикладі з Віталієм Портниковим, коли просто вирвана з контексту, береться фраза, яку намагаються розганяти і підбурювати оце негативні почуття в людях.